Привіт! Мене звати Нікіта. Мені 15 років. Я вихованець спортивної школи. Кияни від 9 до 15 років. Роблю вам виклик. 7 кроків до чемпіона. Крок перший. Вже 2 роки я безкоштовно займаюся у найкращих тренерів українського велоспорту. Серед них заслужений тренер України, який виховав 27 чемпіонів світу та Олімпійських ігор. Поповни і ти цей список.
Готовий?
Так. Крок другий. Я живу за містом. Однак знаходжу час для тренувань на київському велотреку три рази на тиждень. Дістанься місця зустрічі і ти. Крок третій. Тут нам надають знання, екіпірування та велосипеди для ефективних та безпечних тренувань.
Я навчу тебе дбати і відчувати свій велосипед.
Скористайся цим.
Я навчу тебе та підтримую в змаганнях.
Крок четвертий. Я слухаю, сприймаю та маю амбіції стати відомим спортсменом в Україні, Європі та світі. А ти? Крок п'ятий. Саме тут я привів себе у гарну фізичну форму та підтримую її. Така змога є на київському велотреку. Прийди і спробуй. Здорово. Здорово. Крок шостий. Я маю підтримку свого найкращого друга. Тренуємось та відпочиваємо разом. Приходь і ти не сам. Неважливо, хлопець ти чи дівчина. Спробуй свої сили на київському велотреку.
Зроби собі виклик.
Приходь до нас.
Стань чемпіоном!